Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Наша сьогоднішня тема «Хто не має права бути кандидатом?». Тема важлива і вона розкриває сутність виборчого процесу. Бо саме на виборах виборці обирають два вида кандидатів. Тільки два. Перший – це ті кандидати, які йдуть на загальних умовах, а інші – це ті кандидати, які використовують свій адміністративний ресурс. Тобто людина, будучи на посаді, вона є одночасно кандидатом. І при цьому вона використовує свій адмінресурс для того, щоб знову її обрали. І її в більшості обирають. Вони знову приходять до влади, отримують нові посади, нові статуси, отримують нові заробітні плати, мають відповідний вплив на різні процеси, і життя у них вдалося. Що не скажеш про виборця? У виборця все залишається так, як воно є, а може ще гірше залишається, невідомо. Але досягнута мета цими кандидатами, при тому, що вони використовували свій адміністративний ресурс. І це дозволяє законодавство України. І ось ця проблема, вона породжує різні негативні наслідки, про які ви чуєте, про які ви бачите, про які ви навіть розмовляєте. А це корупція, несправедливість, безкарність і таке інше. Також, шановні глядачі, мова йде про проблему в виборчому процесі, про проблему в законодавстві. Бо саме це сприяє, щоб люди використовували свій адміністративний ресурс і знову були обрані. Ось в чому полягає ця проблема. Тобто, незалежно, хто прийде до влади і що він буде розповідати, якщо залишиться оцей процес щодо обрання у вигляді того, що, знаходячись на посаді, можна використовувати свій адміністративний ресурс, як вони це і роблять, то нічого не зміниться з їхніми програмами, з їхніми домовленостями про те, що вони все прийдуть і зроблять, з вирішенням ваших питань як виборців. Нічого цього не буде, коли не будуть зміни до законодавства України у вигляді того, що мають бути рівні умови для всіх кандидатів. Тобто до законодавства України мають бути внесені зміни та встановлені відповідні правила, які будуть діяти в законодавчій площині по відношенню до загальних прав кандидатів. У кандидатів мають бути рівні права.